Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Суперконтік, ціна 15 гривень. Вафельки від фірми Артек зі солоними смаками. Два варіанти смаків на вибір, ціна 15 гривень. Крекер зі смаком піци 100 грам в упаковці, ціна 19 гривень. Смузі від Галіція 200 мл, ціна 12 гривень. Брати качани, палички кукурудзяні, ціна 15 гривень. Кільця хрусткі цибулеві, ціна 15 гривень. Сік Капрісон, ціна 15 гривень, 200 мл об'єм. Насіння соняшника свіжачок 22 гривні, 120 грам в упаковці. Зелений чай, лісові ягоди 34 гривні. Шерлок 25 пакетиків, ціна 29 гривень. Також зверніть увагу на неакційний чай від Шерлок. Тут є ось такий набором 25 пакетиків плюс 25 пакетиків, тобто 50 разом і ціна 22 гривні. Іноді буває, що неакційний товар є вигіднішим, чим акційний. Трипільське сонце чай, ціна 15 гривень. Є також з м'ятою і лимоном 20 пакетиків. Індійський цикорій 90 грам, 24 гривні. Кава розчинна Дольче Арома 49 гривень, 60 грам. Капучино від фірми Якобс. Ціна 129 гривень, 500 грам. Капучино від Галка 33 гривні, 150 грам. Капучино Макіато. Перевіримо, чи ось ці смаки йдуть на акції. Так, вони теж акційні, ціна 34 гривні. Напій какао 29 гривень. 3 гривні кава у стіках розчинна, МакКофе.
Кава мелена 64 гривні 250 грам. Кава у зернах Старого Львова 249 гривень. Казана кунжут, ціна 22 гривні, вага 85 грам. Вермішель від Рева 17 гривень. Велика пачка. Супи швидкого приготування на акції 6 гривень за упаковку. Горохово-грибний суп у стаканчику, ціна 12 гривень. Каша, ціна 19 гривень. Кускус. Снеки, ціна 19 гривень. В упаковці 200 грам. Хто пробував приготувати їх у мікрохвильові, напишіть. <laughs> Бачила такий лайфхак. Акції на засоби від комарів. Спрей 32 гривні 100 мл. Крем 29 гривень 75 мл. Дитячий браслет від комарів 55 гривень. Ось такі спреї, ціна 34 гривні. Два варіанти. Сітка москітна, суперціна 55 гривень, розмір метр на 2,10. Кольори в асортименті. Акційна ціна на чашку скляну 29 гривень. Об'єм 280 мл. Чашка із надписом "Мама", ціна 34 гривні. Ще є ось такі чашки із зеленим принтом листочки. Також ціна акційна 29 гривень. Чашка скляна, ціна 29 гривень. Склянка із блакитного скла 29 гривень. Вологі серветки 60 штук, ціна 16 гривень. 32 гривні коштують серветки із клапаном 110 штук у упаковці. Дитячі вологі серветки 120 штук 49 гривень, також із клапаном. Вологий туалетний папір 130 штук 34 гривні.
Величезна упаковка одношарових серветок 350 штук в упаковці 49 гривень. Вологий папір Юніс 72 штуки 32 гривні. Паперові рушники 42 гривні. Ось такі паперові рушники від Кохавинка 34 гривні, 200 листів. Серветки Сілкен 150 штук, ціна 32 гривні. Корм для котів Леопольд. Ціна 6 гривень. Вага 100 грам в упаковці. Є великий асортимент смаків. Ось такі неакційна ціна 12 гривень. Я нарахувала 6 смаків на вибір. Акція на цей корм діятиме аж до 21 серпня. Повідець еластичний для тварин. Ціна 9 гривень. Кольори в асортименті. Два варіанти довжини 1,5 та 2 метри. Контейнер для зберігання 6 літрів 88 гривень. Футляр для зубної щітки. Ціна 9 гривень. Мильниця на присосках. Ціна 29 гривень. Декілька варіантів кольорів. Сірий, бежевий та білий. Шторка для ванної кімнати. Ціна 29 гривень. Утримувач для зубної щітки та пасти на присосці. Ціна акційна 19 гривень. Гарно поєднується із мильничкою. Два килимки, ціна 199 гривень для ванної кімнати. Ось такий килимок придверний, ціна 99 гривень. Прорезинений, є декілька варіантів кольорів. Не знайшла я його розмірів.
Вішалка на 4 гачки. Щоправда, вони йдуть подвійні і по факту гачків 8. Ціна акційна 24 гривні. Відро об'єм 5 літрів із поворотною кришкою. Ціна 55 гривень. Таз ціна 99 гривень. Об'єм 12 літрів. На ціннику вказано, що це кошик для зберігання. Я б швидше це назвала стаканчиком для зберігання. Ціна 19 гривень різної висоти та форми. Є квадратні, круглі. Кольори також в асортименті. 39 гривень губка насадка для швабри. 29 гривень коштують серветки універсальні 3 штуки. Серветки вологопоглинаючі 5 штук 64 гривні. Набір губок ціна 29 гривень. Губка універсальна 19 гривень, одна штука. Серветки віскозні 5 штук 19 гривень. Тайд гель для прання 1 літр 45 мл 199 гривень. Набір шкрібків 3 штуки, ціна 10 гривень. 39 гривень коштує брелок підвіска для ключів. У вигляді лисиці, крокодила, ведмедика, кольори в асортименті. Брелок у вигляді серця, ціна 24 гривні. Набір для оформлення подарунку. Акційна ціна 19 гривень. Кольори різні в асортименті. Прищіпки декоративні 6 штук 22 гривні. Набір кульок повітряних 10 штук 24 гривні. 34 гривні. Кулька фольгована. Кульки повітряні 10 штук одного кольору, ціна 19 гривень. Скарбничка дерев'яна, ціна акційна 69 гривень. Декілька варіантів дизайнів на вибір. Ось така скарбничка.
Ціна 59 гривень, розмір 15 на 20 см. Ключниця. Щастя, коли всі дома, 59 гривень. Декор 29 гривень. Ключниця гілка у білому кольорі 99 гривень. 9 гривень карти гральні 36 штук. Підсвічники ціна 44 гривні, подвійний 74. Відро декоративне 44 гривні. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами в нових роликах.